Осінь цвіте в моєму краю. Яскрава така. Ось очітки які величезні тут, дивіться. Один оце він. Гляньте, що, що він творить. Гляньте, який він, який він чудовий, осінній, по-осінньому чудовий. Ось такий кущ красивий. Колір який. Будемо знімати, да, мій продюсер він прийшов і він чекає, що підемо ми в подорож. Пішли. Пішли. Ось трошки покажу вам. Троянда, це сімпаті цвіте, ромашка цвіте. Бачите, як у мене літо і осінь, все разом цвіте. Тут ось чорнобривці, тут тобі <laughs> ромашки. І все. Тут тобі ось гірка кам'яна яка. Вон, дивіться. Так, тільки тікай далі. Ось на гірці кактус, який росте, який зимує на гірці і цвіте весною. Жовтим цвіте. Ось, а гірка змолодилась така. Вон є молодила. Такі фіолетові, є зелені, є салатові. Були жовті і були червоні, але їх вони пропали. Нема. Все. Ось цвіте. Тут ось червона троянда. Ось кактус такий чудовий на гірці на цій росте. Тут ось собі цвіте. Чотири сезони так вона цвіте. Ось. Далі он аскот. Он великий, він великий, він аж там цвіте оце все воно. А тут айстри зацвіли. Колір, бачите, вони голубого, як неба кольору, а тут вон передається, вони наче рожеві, ні. Вони голубі, голубі, голубі. Вон. Бачите, як камера не, не передає колір такий ось іменно. Так вона передає от такі кольори. А ось іменно от синій вона і не передає. От такого. Ну, го-, ну синьо-голубого вони кольору. Ну.
Все осінь це. The Prince цвіте так ось зараз. Даблделайт ось вона. Така красуня. Вояж цвіте зараз так. Чудово, чудово, рожевий, рожевий. Ось акіта біла, така, як наречена. Тут білий ось зацвітає. Все тут у мене. Мультифлорка біла ця. Ось вони цвітуть, ось вони цвітуть петушині хвости. Так чудово. Ось он гребінь такий петушиний величезний. Ось він. Та йди ти, бігаєш під ногами. Ось такий гребінь петуха. А це ось хвости такі чудові. Бачите, цей такого кольору, а цей темнішого кольору. І ось вони теж, ось дивіться, які. Дивіться, які. Гляньте, які вони чудові. Ось такий дуже красивий. Оранжевий з білим таке. Ось оце їх три тут цвіте. Ось. То ще четвертий, там ну, він маленький. Але всі цвітуть. Ось так. Так, зніму вам осінь. Розарія М'ютерсон цвіте. Тут під ним теж он. Ця передається кольором ось. Айстра. Ось така вона. Цей колір передається. А от голубий, от він ніколи не передається. Ось Розарія М'ютерсон. Ось розцвів Жорданжан. Така троянда. Дуже красуня. Буде вон розцвітати будуть. Ось вони. Дуже красиві такі. Як бусинки вони будуть, як ну, намистинки. Хризантема оця. Теж голубого кольору. Ось цвіте сіра мента. Така троянда. Це ось Ханзештат Росток. Цвіте он як уже. На повну цвіте. На повну силу він цвіте ось. Ось так. Сад, який я создаю, створюю роками. Сім років я його створюю, цей сад. І до сих пір іще тут. Ще створювати, створювати і створювати. Тут ось, ось красуня цвіте. Ось вона така. Вон які квіти в неї червоні чи рожеві такі прекрасні.
Ось таке. Це Савой Хотел. Ось вона така. З рожевих теж дуже чудова. Цвіте, мабуть, вже четвертий чи п'ятий раз. Макароза. Така великі квіти. Такого. Ну, тепер я вже і не знаю, якого кольору вони. Тепер вони, е, типа, ну, кофейного, да. Ну, вони є кофейного кольору. Ну, і зараз вони кофейного кольору. Тут цвіте ось великий Fisherman Friend, велика квітка. Тут ось осінь цвіте прекрасна. Он яка айстра осіння. Така чудова, чудова. Червона тільки набирається, а ці голубі цвітуть на повну силу. І ось він, Фредерік Містраль. Сама ароматна квітка в світі. Входить в десятку кращих квіток світу. Ось. По аромату і по красоті, звісно. Вона дуже витончена і дуже красива. Ось така це квітка. Ось вона. Ось це Фредерік Містраль. Все ще цвіте Примадонна. Ось так вона виглядає чудово. Осіння така. Вже в неї червоні барви вон з'являються. Більше біле вона таке, о, таке, ну от, як, ну, не білий вона колір, а кремовий якийсь, ну от такий більше. Такий, да, більше в кремовий вона переходить. Ось така, така ось квітка. І ось він, Фредерік Містраль. Ось яка квітка в нього. Дивіться, яка красива вона. Дуже-дуже витончена. Вп'яте зацвітає Jubilee Celebration. Он, дивіться, яка квітка. Це одна з прекрасних остинок саду. І он, дивіться, стільки на ній бутонів. Гляньте. Вона всю осінь буде цвісти. І морози їй не страшні. Така вона сріблястого кольору, такого рожево-сріблястого кольору. Аж виблискує вона. Срібло. Дуже квіти красиві у Чайковського. Ось такі вони великі-великі квіти. Ось. І ось знову тут ось цвіте така дуже, дуже велика така айстра. Оця.
Листя майже не видно, як вона завжди цвіте. Її в мене в саду дуже багато, різних. Не тільки така, є різні вони. Там далі різні є, ну далі я не піду, а цю поки зніму. І ось саме рідкісна квітка в садах Еліан Желе. Дуже красива. Букетне цвітіння. Сама квітка біла з рожевим вона. Ось бутони, які в ній красиві. І сама вона має дуже витончений колір. Ля Роз де Малінар. Теж красуня. Дивіться, теж скільки буде її цвісти. Ось вона. Тільки на полурозпусках іще. Ось вона така. Дивіться, яка вона по-осінньому дуже красива. Ось це її квіти такі. Такі квіти. Аромат тут просто переходить всі рамки. Ось вона, Лавіла Кота. Зараз я з тієї сторони зайду вам і її покажу. Ось вона. Ось квіти Лавіла Кота. Зараз в кінці вересня. Це так цвіте мій сад. Ось так. Ля Роз де Малінар це. І ось вона. Ще одна краса є у мене в саду. Ось вона. Ось Мартін Гійо. Це одна із самих, не можу я її засняти гарно, одна із самих прекрасних квітів мого саду. Та й із всіх, мабуть, садів. Це просто сама ніжність, сама витонченість. Квітка, яка нікого не залишить без ув-, без уваги. Він зві-, завжди зверне на неї увагу. І так, ось вона ще цвіте осінь. Ось теж така тут осінь цвіте ось. Ось така айстра. Вон, ось така ця айстра прекраснюща. Дивіться, який кущара величезний. Гляньте, який він. Просто бомба. Кущ твориться. А ось яка айстра. А мошки скільки літають. Ще не, не, не відчувається холод. У нас ще тепло. Ось у нас на Харківщині тепло. Літо.
Ну, вранці, звісно, прохолодно, а зараз просто нормально. Ось так буде зацвітати тут все. Ось іще цвіте, ось він, Вестерленд. Дуже прекрасно. Це вже відео получилося в мене величеньке. Ну, заложу. Ось так. Це ось цвіте аспірин. Так, і ромашка тут, і аспірин. Все тут воно цвіте. Восени в мене все цвіте. Просто. І будуть ось зацвітати ці хризантеми. Це будуть білі з рожевими вони. Вони попервах як рожеві, а потім вони білі і цвітуть дуже-дуже довго, поки їх не дощі не поламають чи не, ну, не попортять. Ну, ось такі, такі айстри розцвіли. Величезні, без дождів, без нічого ростуть. Просто на чесному слові все росте. Притому це на смітнику це ростуть отут вони. Тут це смітник був. Я з нього зробила от такий ось, ось от такий сад. Бачите? Оце сад на смітнику зроблений. Оце все. Ось, ось як воно виглядає зараз. Я думаю, що дуже чудово. І так, спасибі, хто був зі мною. До побачення, до нових зустрічей.